Часто судді декларують, що живуть на свою скромну зарплату, не мають ні палаців, ні люксових авто. Та варто тільки глянути на їхніх родичів, дружин, дітей та навіть тещ. Ось хто часто-густо виявляється мільйонерами в суддівських родинах. Записати віллу на родича – типовий хід чиновника, прокурора чи судді, щоб уникнути питань журналіста чи правоохоронця. А звідки ж гроші? Але ми їх все одно ставимо. Про багатих родичів бідних суддів Катерина Каплюк.
Це голова Київського апеляційного адміністративного суду Андрій Горяйнов. Його суддівський стаж налічує вже близько двадцяти років, зокрема в Печерському суді Києва та вже в згаданому апеляційному адміністративному. Що він заробив за цей час та чи все відобразив у своїй майновій декларації? У дві тисячі п'ятнадцятому році Горяйнов задекларував два мільйони гривень доходу, квартиру на тридцять дев'ять квадратних метрів і жодної машини. Життя Горяйнова може бути не таким скромним, як видається з його декларації. Співробітники антикорупційного бюро виявили, суддя нібито мав довіреність на розпорядження будинком на чотириста квадратних метрів у Києві до дві тисячі шістдесят першого року. Право на елітну нерухомість видала колишня теща. Це засідання комісії, яка наразі проводить глобальну переатестацію всіх суддів. Наша редакція стежить за цим процесом від початку. А ось на килим до комісії прийшов і суддя Горяйнов. Говорячи про свою роботу, згадує про позитивні аспекти винесених ним рішень. Зокрема, після Євромайдану колегія суддів під його головуванням зупинила скандальну реконструкцію гостинного двору на Подолі в Києві. В питанні довіреностей Горяйнов стає менш говірким, посилаючись на конфіденційність інформації.
Я одразу хочу звернути увагу на те, що ці відомості отримані не просто незаконним шляхом, а злочинним шляхом. Об'ясню чому. Єдиний реєстр довіреності, він е, е, включає відомості, персональні дані осіб, які є конфіденційними, а також е, інформацію, яка є нотаріальною таємницею. Ці відомості не можуть розповсюджуватися вільно.
Горяйнов зазначив, записаним на колишню тещу будинком на Печерську він не користується, а його майно вказане в декларації.
Имущество, которым я пользуюсь, я указал в своей декларации. Вот, и, э, ну, как бы в этой части мне прокомментировать дополнительно нечего. Я э, не э, полномочия ни по одной из доверенностей, которые могли фигурировать, да, э, не реализовывал. Поэтому те доверенности, о которых мне стало известно, то я предпринял меры для того, чтобы эти доверенности были отменены. То есть на сегодняшний день у меня э, полномочий в этой части нет.
Ви з посиланням на там, законодавство, скажімо, да, на той же законодавство антикорупційне і таке інше. Зазначаєте, що закон про засади запобігання корупції і протидії корупції, що діяв раніше, не зараховував те, що до, до кола близьких осіб декларанта. Я не був в повній мірі обізнаний про її доходи, видатки, майно, майнові інтереси.
Ми вирішили перевірити, чи справді суддя Горяйнов не має ніякого стосунку до елітного майна колишньої тещі. Вже того ж дня після нашого спілкування з суддею ми приїжджаємо до цього будинку і бачимо, що ввечері після роботи суддя Горяйнов, як не дивно, приїжджає саме сюди, у будинок, записаний на колишню тещу, до якої він вже нібито не має ніякого стосунку. Сам же він, нагадаємо, декларує, що живе у квартирі на тридцять дев'ять квадратів. Ввечері іншого дня біля будинку колишньої тещі судді ми бачимо машину, що закріплена за Київським апеляційним адміністративним судом, який очолює Горяйнов. А це суддя Вищого господарського суду України Олександр Сибіга. За даними офіційної декларації, ні у нього, ні у членів його родини немає квартир чи житлових будинків. І це при тому, що дружина судді Сабріна Сибіга працює нотаріусом та щороку декларує чималий дохід. Вона також є власницею трьох земельних ділянок та двох нежитлових приміщень, які в декларацію внесені. Попри порожні рядки в декларації, Олександр Сибіга та його рідні насправді не мають проблеми з житлом. Родина судді, схоже, живе у цьому приватному будинку в Києві. А на старшу доньку ще й записані дві квартири в елітному житловому комплексі «Печерськай».
На двох ділянках, які вашій дружині належать, там є будинок.
Так, він не введений в експлуатацію. Ми звернулися до інспекції Д Б К, здається, у дві тисячі дванадцятому році. І у нас є вхідний штамп дружини, вона займається цим питанням, є в неї вхідний штамп про прийняття цих документів. Як тільки будуть нам видані документи, ну, мабуть, бюрократична волокіта якась. В декларації написано, що те, що є власності родини,
Або у іншому праві користування, або і так далі.
ну, там власність. Якщо це власність моя, то я, звичайно, їх задекларую. Якщо тільки отримую правоустановчі документи, звичайно, буде задекларовано все.
Закон про запобігання корупції вимагає декларувати не лише те, що тобі належить на праві власності, але й те, що ти орендуєш, те, що ти, ти отримав подарунок, з кимось помінявся, тобто за будь-якими цивільно-правовими угодами. І е, в деклараціях е, суддів дуже м, трапляються ситуації, коли справді немає ні в них, ні в їхніх родичів ніякого майна. І тут дуже дивна ситуація, тому що ми розуміємо, що суддя безхатченком бути не може. Юридично все-таки він е, повинен е, мати якісь права на те майно, в якому він перебуває.
Галина Прокопанич також суддя Вищого господарського суду Києва. У її декларації з нерухомого майна лише квартира площею у вісімдесят три квадратні метри. Але схоже, що суддя не постійно живе у квартирі, яку декларує.
Кому?
Галина Кризостановна.
А она там не живет.
Не живет?
Нет.
А дочка, может быть?
И дочка не живет.
А давно уехали, не знаете?
А они тут и не живут.
Ну, в квартире, по-моему.
Я знаю. Но они здесь не живут, квартира. Они живут за.
У судді Прокопанич є дві повнолітні доньки, обидві є власницями квартир у житловому комплексі бізнес-класу «Голосієво». А ще одна з доньок володіє будинком в Гореничах під Києвом. Суддя пояснює, що свою квартиру вона періодично здає і інколи живе з донькою в елітному поселенні. Таке нібито періодичне проживання в котеджі за містом у її декларації ніяк не відображено.
Ні, я проживаю в квартирі і у дочки, тому що у дочки двоє маленьких дітей, три роки і півтори роки, тому ми однією сім'єю буваємо і там, і там, і користуємося майном.
Угу.
Ну, я проживаю.
А от ви давали своїй іншій доньці е, право довіреності, право на е, розпорядження цим майном, зокрема на здачу в оренду. Е, ви це виходить квартиру здаєте в оренду цю на дружина роді?
Так. Це вже займається донька моя, інша донька.
Тобто, ну, її здають цю квартиру в оренду.
Так, це за домовленістю у нас і частково в оренду здавалася квартира, і проживаємо в квартирі. Це вже ми вже домовлялися з жильцями.
Заможні родичі знайшлися і у судді Конституційного суду Олега Сергейчука. Як виявили журналісти сайту «Наші гроші», за даними Державного кадастру, теща судді Марія Супрунова є власницею майже пів гектара біля села Тарасівка під Києвом. На цій ділянці вже зведено чималий котедж із басейном, альтанкою та додатковим будиночком. Як на таку дорогу нерухомість могла зробити сімдесятирічна теща судді? Ми направили запит до Конституційного суду, однак Сергейчук не погодився на усний коментар і лише написав письмове пояснення.
Декларація містить вичерпну інформацію про моє та членів моєї сім'ї майно, доходи, витрати і зобов'язання фінансового характеру. Супрунова Марія не є членом моєї сім'ї. Відтак я не вправі надавати будь-які коментарі щодо інформації про її майно, доходи, витрати і зобов'язання фінансового характеру.
В ситуації, коли майно задекларовано на м, родичів далеких, тут е, радше не питання юридичної відповідальності, а питання добросовісності самих суддів.
Перевіряти справжні статки суддів має право Національне агентство із запобігання корупції. Та окрім юридичного аспекту залишається і моральний, наскільки люди, що мають стояти на стороні закону, самі готові повністю його дотримуватись.